Зараз детальніше про те, що відбувається на Луганщині, поговоримо з нашим наступним гостем. Це Сергій Гайдай, голова Луганської обласної військової державної адміністрації. Пан Сергію, наші вітання вам.
Вітаю.
Ем, то згідно останніх даних, яка ситуація по напрямку Сватове Кремінна?
Ну, так вона поки що і залишається достатньо важкою, тому що кількість стягнутих туди військ з боку російської окупаційної е- армії той е- просто величезна, насправді дуже величезна кількість. Е- вони стягнули туди тисячі просто е- резервістів, оцих свіжомобілізованих, е- е- потім е- вагнерівці, зеки, стягнули і кадирівців, і от ту десантуру з Херсона притягнули на Старобільськ. Плюс техніки дуже величезна кількість. Вони намагаються зібрати угрупування для того, щоб зробити такий контрнаступ на Куп'янськ.
Зрештою, очевидно, що не було сюрпризом для окупантів інтерес, скажімо так, наших військових до того, щоб звільнити трасу оцю от, а, безпосередньо, яка найбільше обстрілюється. Заміновані території, взірвані мости, ускладнений рух наших військових, але вочевидь, що наших це не зупинить. І російські військові всерйоз готуються до оборони в Старобільську. Як виглядає цей всерйоз і наскільки серйозними будуть бої? Як вам виглядає?
Ну, взагалі, кожен метр звільнення Луганської області дається дуже важко, дійсно. Хоча, в принципі, Збройні сили України мають там певну перевагу і успіхи. Але що стосується Старобільська, готуються достатньо ретельно, вони будують оборонні споруди, і це не тільки от ті там побудувати і виставити оті так звані зуби дракона, які стягують ланцюгами, везуть просто сотнями вантажівками будівельні матеріали. Вони там залишають найбільш підготовлені війська, сподіваючись на те, що якраз от ті свіжомобілізовані, як гарматне м'ясо, вони просто виснажать наші Збройні сили, і вже вони виснажені вийдуть на найбільш підготовлені підрозділи під Старобільськом. Ну, але наше командування все це бачить, тому і плани свої коригує відповідно той ситуації, яка є на сьогоднішній день.
Пане Сергію, скажіть, наскільки відповідає дійсності от ті повідомлення, які я, наприклад, отримую по Луганському напрямку, що ворог кидає в першу чергу от, де і, і мобілізованих, і тих, хто з в'язниці підписав контракт з терористичною так організацією «Вагнер», без касок, без там захисту, фактично хіба що з рушницею якоюсь чи автоматом.
Вагнерівці. А дозволиш, а, а власне, оце перша, друга лінія, яку вони кидають м'ясом фактично людським, а далі стоять добре екіпіровані і добре навчені російські вояки. Наскільки це правда?
Все це.
В принципі, так і є. Попереду йдуть якраз от ті свіжомобілізовані і зеки, яких не шкода, їх взагалі не рахують. Відповідно, їх мета взагалі піти в наступ для того, щоб виявити вогневі позиції наших військових, а потім їх штурмують вже більш професійні підрозділи. Тому скільки туди їх піде, підрозділ там взвод тридцять людей чи десять взводів один за одним хвилями, немає різниці взагалі для російського керівництва військового. Відповідно, і вдягати їх не треба там екіпірувати, тому що все одно їх доля, ну вона е, дуже швидка, е, пішли в наступ, загинули і все. Для чого їх добре екіпірувати? Це перше, а друге, ну у них в принципі з екіпіруванням величезні проблеми.
Пам'ятаєте, на початках говорили про неспівмірне порівняння артилерії, яка з нашого боку і з боку ворогів. Що станом на зараз? Чи змінилося оце от відсоткове співвідношення артилерії? Бо розуміємо, що попри те, що у них була шалена просто кількість, сотні ми могли закидати е, снарядів в позиції, але стволи ж не витримують і рано чи пізно виходять з ладу. А як зараз з артилерією, чи настільки ж серйозно гатять і чим відповідаємо? Певно, що ми не кількістю, а якістю беремо з огляду на те, що маємо від партнерів і на творчий підхід українських збройних сил, але чого не вистачає?
Кількості все одно не вистачає, хоча, в принципі, ми зараз більш-менш вийшли на паритет, тому що я пам'ятаю, як все починалося двадцять четвертого лютого, коли в нас взагалі майже нічого не було, ну, принаймні на нашому, на Луганському напрямку. І зараз ситуація кардинально змінена, але не так, щоб можна було назвати її ідеальною. Справа в тому, що наші артилеристи за допомогою західної зброї можуть стріляти менше, але більш влучніше. І е, ну, різниця така, що наші села, там, наші позиції, е, наші якісь об'єкти накривають просто е, пакетами е, росіяни. Е, наші ж стріляють там поодинокими пострілами, але всі влучно, всі в ціль.
Пане Сергію, стосовно населення, яке перебуває на тимчасово окупованій так території Луганської області, що відомо вам про наявність і відсутність так отих благ цивілізації, які необхідні для життя? Вода, світло, газ, зв'язок, врешті-решт.
Зв'язок по лінії фронту дуже поганий, і це навмисно зроблено окупантами, тому що вони побоюються, що е, дійсно місцеве населення буде е, десь підсвітлювати інформацію, де знаходяться казарми, де знаходяться склади з Б К. Е, іноді населені пункти закривають повністю, нікого не впускають, не випускають. Що стосується території Луганщини, де проходила активна фаза бойових дій, то там жахлива ситуація взагалі. І люди, я, ну, я так думаю, що з міст все ж таки люди поїдуть більш кудись в сільську місцевість, тому що, ну, ми всі бачили фотографії, коли е, вантажівки привозять дрова до дев'ятиповерхових будинків.
Газ вони, як обіцяли, підключили, тільки вони не обіцяли перевірити, тому й нічого не перевірили. Тому після підключення газу будинки підриваються просто, тому що там, ну, ви ж розумієте, чотири з половиною місяці цілодобових обстрілів. Звісно, що там все е, зламано, е, десь порушена якась мережа, тому те, що вони включили газ, ну от воно і приводить до таких трагічних подій.
Почули вас. Сергій Гайдай був із нами.
Дякуємо.
Це очільник Луганської обласної військової адміністрації. Спасибі, що були в єдиних новинах.